То де ж тут піратська книга? Давайте розбиратись. Цей вид піратських книг найгірший саме через дизайн обкладинок, бо вони або дуже схожі, або ідентичні до оригінальних. Це контрафакт. Ці книги надруковані без дозволу автора або правовласника. Вони мають гіршу якість, а саме друк, папір, в книжці може не вистачати деяких розділів, а переклад взагалі через шість з помилками. І вони ліплять оригінальну обкладинку, щоб ввести в оману читачів. І саме при купівлі онлайн можна випадково купити піратку. Як же цього уникнути? Купуйте книги на сайтах видавництв або є перевірені книгарні, такі як Readeat, Arfa, Megogo Books і Книголенд. Якщо ви все ж таки зайшли на інші сайти, звертайте увагу на вид обкладинки. Не всі ліцензовані видання мають і тверду, і м'яку обкладинку. М'які обкладинки від видавництв і піратські суттєво відрізняються візуально. Ось для прикладу м'яка обкладинка від видавництва і піратська. Звертайте увагу на опис. Бувають випадки, коли на картинці ліцензійна книга в твердій обкладинці, а в описі вказано м'яка. Якось тут, на сайті оригінал книги, а надсилають читачам піратку. І, звісно ж, ціна. Якщо ви бачите книгу за сто тридцять гривень, і це не сайт видавництва, де зараз знижки, і там книга в м'якій обкладинці, як на тих фото, то вірогідність, що перед вами піратка, сто відсотків.